Т Ц К накинулася з ментами
Так,
на людину. Така наша влада.
Ай-яй-яй.
Дитина збоку.
Ой, все, й машину лишають на проході. Все. А номера чи хоч має машина чорна? Бо вони ще номера ховають. Або вже хтось фотографує того. Хлопчина. О, о Боже, я мені так серце ще. Бачиш? Як всі тішить, помахав йому, що злапали.
Княгинин сорок чотири. Поліцейські зупинили машину білого кросовера. Получається, поліцейський пішов до водія, відкривши водій вікно, предоставляв документи, поліцейський силою вже почав його витягувати через вікно. Де, я думаю, непреднавмисно водій, нажавши газ з боку сторони того, що поліцейський е, давив його у вікно головою, він почав протаранювати інші автомобілі. Після того поліцейські з людьми в зеленій формі, які називаються наші захисники, взяли його витягувати силою. Витягнувши силою з автомобіля водія, вони його били, пинали, силою запхали в інший чорний туксон, оцей, що ззаді стоїть Дастера. І на цьому виходить, що поліцейські нас бережуть.